Досить незвична історія із того, що, розважаючи над Богом, завжди приписуємо ці добрі якості, найкращі якості, які можемо собі усвідомити, які так хочемо, щоб були проявлені над нами, щоб ми пережили ці якості Бога і так собі це, ну, транслюємо в такій мірі, що Бог є таким. Але сьогодні бачимо Ісуса, який е, гнівається,сердиться, який візьме цього бича з мотузок, сам собі його зв'яже, навіть зробивши собі цей бич із мотузок, починає розганяти, має цей гнів. Бачимо Ісуса, який є так конкретний, Бог, який є конкретний, такий реальний Бог. Не тільки супергерой, який здатний лише найкращі речі, найприємніші, найякісніші, але цей Бог реальний. Бог, який показує людині, що ну, не то, що є помилка в твоєму житті, помиляєшся, але ти втратила сенс. Людино, ти втратила сенс. В чому є сенс? Ну, Єрусалимський храм – це було місцем, де єдине місце, де приносилися жертви. Складалося таке слово сакрифіціум, сакрум фацере, тобто викону, зробити щось святим. Тобто приносити себе в жертву і зробити себе святим. Приносити цю тварину, які там приносилися в жертву, кровна жертва, і робити щось святим. В певній мірі це, це місце було культовим місцем і м, таким центральним місцем вірування всіх євреїв. Бо вони той храм надзвичайний, вкладено багато зусиль, багато ресурсу. Вони його цінували. А ще цінували за те, що могли принести цю жертву, яка їх винагородить. Тобто, яка змиє їхні провини, яка за якусь добру справу Господь змилосердиться, стане добрим до людини і е, зробить для неї краще. Тобто конкретна торгівля з Богом. Я тобі, а ти мені за це дай щось. Тут втрачається цей сенс, бо спасіння, яке приносить Господь, Царство Боже вже тут. Повірте, повірте в цю справу. Не є моментом, що за щось Бог мені дасть. Спасіння є даром. Присутність Бога є даром. Сам Бог є тим, який просто є. Не треба собі придумувати, але Він є.
І Ісус показує це. Я ревнивий. Бо ви зробили Бога ніби, ніби момент такої е, ну, винагороди, моментом такої, е, такого ресурсу, який можна отримати від Бога, або самого Його отримати за щось. І проблема є в тому, бо Господь сьогодні в першому читанні промовляє такими словами: «Я Господь Бог твій, я вивів тебе із землі єгипетської, із дому неволі». В тебе була неволя, ти був поневолений, твій гріх, твої, е, твоє оточення, те, що відбувалося, ти був рабом, ти був <coughs> тим, який е, був знедолений. Я про тебе попіклувався і вивів тебе. Я зробив для тебе цю дію. І що буде відбуватися з тобою? Що відбувається з тобою? Цікаво, що багато формулювань, які є в цьому декалозі, декалог, тобто десять слів, які промовляє Господь на, на горі цих заповідей, він говорить: не чинитимеш. Тобто ми так трактуємо це, ніби ми можемо це робити, і це є гріхом, тобто нам не добре робити цю дію. І ми це бачимо як заборону. Заборонено тобі робити це, не вбиватиму, не будеш вбивати. Або ще в сучасному формулюванні воно звучить інакше. Не вбивай, не кради, не чужолож. Тобто в такій мірі не роби щось. А Господь це промовляє так: не чинитимеш. Він стверджує. Це є ствердження, це не наказ. Тобто ти уже тепер є звільнений від твого гріха, від твоєї неволі, і ти вже це не чиниш. Ти вже не чиниш, бо ти маєш свободу. Свободу від чого? Ми собі так, коли трактуємо десять заповідей, то поставимо на перше місце першу заповідь. Вона буде найважливішою, вона буде самою потужною. А ми знаємо, що в Бога не все так просто, Він йде від останньої заповіді: не жадатимеш, не будь пожадливий, не жадай жінки. Перед тим він скаже вже: не чини перелюбу, не жадай майна, не крастимеш. Ніби хоче, іди всередину, іди в сутність свою. І не маєш же це в своєму серці. Твоє серце має бути вільним від цієї пожадливості до чогось, до чийогось.
І це насправді є той момент, яким поступ, який ми робимо від десятої до першої заповіді. Бо ми, ну, найпростіше нам сказати, ну, не пожадаєш, так, ну, банальне прирівняння. Чуть-чуть згрішу, чуть-чуть обману, чуть-чуть украду, чуть-чуть, чуть-чуть, ну, Боже, це трошечки, це чуть-чуть. Це пожадливість, ну, я лише жадаю, ну, Боже, то там же ж немає нічого. І такими поступовими моментами, аж тут вже дивимося перша заповідь, і немає Бога, цей Бог не такий, цей Бог не гарний, цей Бог неприємний, бо він не вислуховує, не виконує. Цей Бог якийсь далекий, бо він не розуміє, він не знає. І оце чуть-чуть так потрошку, потрошку входимо в якийсь такий е, дивний стосунок. Відчуваємо себе винними. Відразу приходить почуття вини. Бо я чуть-чуть зробив, а дійшов аж до того, не помітивши, як я дійшов до вже такого великого гріха. В лапках великого, так? Бо це вже великий. Ці менші, а цей великий. То менший я там, ну, справляюся якось, а тут вже маю великий, то, Боже, мушу чимось це відшкодувати. Ми відчуваємо себе винними в цьому. Знаєте, така, ну, цікава логіка прийшла сьогодні, так слухаючи це слово сьогоднішнє, чому ми, ну, маємо цю покуту, чому маємо е, очиститися, чому ми торгуємося взагалі з Богом за Його милість, за Його благодать, за Його пробачення? Бо ми не вміємо бути тими, до чого покликані, так як нам сказав Господь, не чинитимеш. Ти вже не чиниш це, а ми це чинимо. І ми хочемо це сторгувати з Богом. Ба до кінця, і навіть оце чуть-чуть, Боже, згрішу, там, ми торгуємо з собою, та я лише чуть-чуть грішу. Там не краду, не вбиваю, але заздрю, обманюю, е, бажаю, жадаю. Це лише оце менше, так? А Господь каже, нема торгівлі. Місце Бога є місцем Отця. Дім, в якому нема торгівлі, нема вигоди, а є благодать, є Його присутність, є Його сутність, є сутність людини. Ну, представте храм сьогодні, бо, можливо, так хтось трактує це Євангеліє, де скаже, ну, торгуватися, там щось будуть продавати в храмі, винагороджувати, там за службу платити, за то все, бо це треба, бо це все. І так баналізують.
Дивіться, що відбувається. Ми приходимо на цю жертву як в храм, як будівлю, приходимо своїм життям, тим, ким ми є. Ну, нам це не забрати, нам це не вкрасти. Ми можемо стати побожними, ми можемо стати е, такими здібними християнами, здатними християнами, молитися, витримати всю цю Євхаристію, е, якусь подовжену, скорочену, все ми так, ну, знаємося. Але приходимо своїм життям, своєю конкретикою. І скажемо: Боже, там дарохранительниця, там тобі кланяємося, ти там є, ти тут все бачиш, ти знаєш. А я так, ну, мені одна така думка смішна прийшла, не знаю, як, як може бачити Бог, коли він там замкнутий, коли він там схований, закритий. Ми так закрили його, сховали: Боже, ти там побудь, ти залишися там. І це вже така певна, певна, певна така торгівля. Ну, ти тут не бачиш, а тут бачиш. Тут ти здатний, тут ти... Ну, така, такі нюанси. А що відбувається? Наше життя прийшло сюди. Ми принесли Богу дари. Євхаристія. І з цих дарів, з цього хліба, з цього вина Він творить своє тіло. Далі не залишає це тіло тут, у дарохранительниці, тут на вівтарі, для когось це робимо, послати десь там посилкою. Він входить в наше життя. Він своє тіло вкладає в наше тіло. І ми стаємося тілом, стаємося церквою. Зруйнуйте цей храм, але моє тіло воскресне. Зруйнуйте всі правила, всі закони, все. Моє тіло воскресне, воно залишиться. І з цим тілом ідемо в наше життя. Ми є тілом завжди, тілом Христовим завжди. Не лише тут, не лише там, або десь. Ми є завжди цим тілом Христовим. І це є велика ревність Бога, бо Він каже, я Бог ревнивий. Я ревную, щоб ти мав таке життя завжди. Щоб ти цим життям жив. Щоб ти не виходив лише тут добрим, десь там добрим, щоб знаходив у собі шляхи відкупити себе від чогось, від якоїсь можливості, але щоб ти був цим тілом. Тому важливо, щоб ми Зрозуміли Господа, наскільки Він є ревнивий до нашої благодаті. Він нам її дає. Ми можемо нею жити. Він хоче, щоб ми нею жили. Без винагород. Бо винагорода є в тому сенсі, щоб відшкодувати щось. Але ми не маємо. Господь нам пробачає наш гріх, пробачає наші переступи. І скаже, ну будь чистим у цьому, будь домом Отця, там, де перебуває Бог. Там, де Він перебуває, це є ти, твоє життя, твоя сутність. Те, що, те, що ти, чим ти є. Тому так сьогодні хочеться попросити від Господа, щоб взяв цей бич, цей е, е, бич із мотузок, зв'язав його і розігнав цього духа торгівлі, духа винагороди, бажання винагороди, бажання е, бути, ну, прийнятими, бо, бо це лише бажання, воно насправді є такою брехнею. Щоб він вигнав е, із нашого життя оцю, цей сором, оце, оце бажання, то, тобто е, наше неприйняття Його любові, Його пробачення, щоб ми насправді виходили чистими. Не лише тут, коли це візуально хочемо зробити, але постійно, постійно в нашому житті, будучи Його тілом, будучи храмом Святого Духа, будучи тими, які живуть життя дітей Божих.